Вітаю, громада. Сьогодні п'ятниця, добігає кінця ще один робочий тиждень літа. В місті виконується низка підготовчих робіт щодо зимового періоду, опалювального сезону. Так, тепловими мережами були проведені гідравлічні випробування в третьому мікрорайоні. На жаль, виявлена низка пошкоджень. Одне з них буде стосуватися вскриття нещодавно відремонтованого дорожнього покриття близько одинадцятого-шістнадцятого будинку в третьому мікрорайоні. Після виконання робіт силами комунального підприємства «Жилсервіс» дорожнє покриття буде відновлено. Так само на відновлення дорожнього покриття очікують роботи по заміні кабеля в шостий мікрорайон. Після того, як там відбудеться ущільнення ґрунту, також буде дорожнє покриття відновлення. Сьогодні наша ремонтна бригада працювала на вулиці Харківська, було прийнято тридцять три тони асфальту. Загалом цього тижня ми уклали близько ста тонн асфальта. Роботи будуть продовжені по вулиці Харківська на наступному тижні. Дуже багато сьогодні ми робимо робіт з відновлення вуличного освітлення, навіть там, де його не було. З початку року вже встановлені там сотні ліхтарів енергозберігаючих. Так, сьогодні були виконані роботи з заміни ліхтарів в четвертому мікрорайоні, було встановлено, встановлено дев'ять нових світильників. Ця робота буде продовжена і надалі. Зараз ми не просто міняємо ліхтарі на більш економні та ті, що видають більше світла, але й відновлюємо лінії з заміною проводів. Тому, сподіваюсь, нова якість освітлення буде на наших вулицях наступного вже зимового періоду, якщо, звісно, там і безпекова ситуація, комендантська година будуть дозволяти використати цей захід. Тому всім бажаю гарних, продуктивних вихідних. На все добре, все буде Україна!